А ви знаєте, що печінковий торт можна навіть людям, які коригують вагу, худнучим, але його потрібно готувати правильно і корисно, і по хорошому рецепту. Значить, дивіться, печінковий торт мають бути млинці з печінки з цільнозерновою мукою. Також замість майонеза має бути сир Філадельфія. Ну, краще він має бути лайт, це такий голубенький сир, тому що там менше жирності. В цьому сирі більше. Ну, я взяла ось такий сир. Потім я ще додаю яйце, можна його не додавати, але це додатковий білок, чому ні? Додаю чесник, можна також не додавати, хто любить, хто не любить. А також, звичайно, як без зелені, мій печінковий торт буде ще з зеленню. Перемащуємо сиром печіночку, додала чесничок, додаю яйце і, звичайно, далі зелень на яйце. І накриваємо ще одним млинцем. І повторюємо все це. Ну що, печінковий тортик готовий. Зараз покажу, який він виходить в розрізі, без майонезу. Я не говорю, що він низькокалорійний, але якщо його небагато вживати, подивіться, то, звичайно, користі тут багато дуже. Ось тут і печінка, тут і яйця, тут і м'який сир. І хто не худне, то взагалі з задоволенням його їжте. Хто худне, також можна його їсти. Смакота!